Вітаємо на каналі Знання для всіх. Яка тварина має найсильніший укус? Який континент не має жодного активного вулкана? Скільки зірок у Чумацькому шляху? Сьогодні ми запрошуємо вас перевірити свої знання про науку і світ. Що вас чекає? 30 цікавих запитань, 6 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка тварина має найсильніший укус серед усіх живих істот? Відповідь: морський крокодил. Скільки приблизно зірок у нашій галактиці Чумацький шлях? Відповідь: 100-400 мільярдів. Який газ є другим за поширеністю в атмосфері Землі після азоту? Відповідь: кисень. Яка тварина спить із одним розплющеним оком? Відповідь: дельфін. Скільки приблизно кілометрів складає діаметр Землі? Відповідь: близько 12 742 кілометрів. Який елемент є найпоширенішим у Всесвіті? Відповідь: водень. Скільки камер у серці людини? Відповідь: 4. Яка планета Сонячної системи має найбільшу кількість супутників? Відповідь: Сатурн. Понад 140, з них 83 мають підтверджені орбіти. Який океан є найглибшим на Землі? Відповідь: Тихий океан. Скільки приблизно триває один оберт Землі навколо своєї осі?
Відповідь: 24 години, точніше, 23 години 56 хвилин. Яка тварина може змінювати колір, щоб зливатися з оточенням? Відповідь: хамелеон. Як називається найтвердіша природна речовина на Землі? Відповідь: алмаз. Який орган людини може регенерувати частину себе, якщо частину його видалити? Відповідь: печінка. Скільки планет у сонячній системі мають кільця? Відповідь: 4. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Скільки зубів у середньостатистичного дорослого собаки? Відповідь: 42. Який газ утворює парниковий ефект і допомагає зігрівати Землю? Відповідь: вуглекислий газ. Який континент є єдиним, де немає активних вулканів? Відповідь: Австралія. Скільки приблизно кілометрів у секунду становить швидкість світла? Відповідь: 300 тисяч кілометрів на секунду. Як називається найвища гора сонячної системи, що розташована на Марсі? Відповідь: Олімп. Який елемент необхідний рослинам для фотосинтезу, крім вуглекислого газу? Відповідь: вода. Скільки приблизно відсотків тіла людини складає вода?
Відповідь: близько 60-70%. Як називається явище, коли світло розкладається на кольори, як у веселці? Відповідь: дисперсія. Яка тварина може прожити найдовше без води? Відповідь: верблюд. Як називається наука, що вивчає землетруси? Відповідь: сейсмологія. Який газ використовують у повітряних кулях, щоб вони піднімалися вгору? Відповідь: гелій. Скільки приблизно кілометрів складає відстань від Землі до місяця? Близько 384 400 кілометрів. Який винахідник розробив першу комерційно успішну лампу розжарювання? Відповідь: Томас Едісон. Яка тварина є єдиним ссавцем, здатним літати? Відповідь: кажан. Скільки приблизно триває один оберт місяця навколо Землі? Відповідь: 27,3 доби. Яка тварина може видавати звук гучністю до 188 дБ, що робить її найгучнішою на планеті? Відповідь: кашалот. Молодці! Ви відповіли на 30 запитань з різних наукових тем. Чи довідалися щось нове? Напишіть свої думки в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.